Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій. Сьогодні запрошую вас на Halloween Fashion Night. Буде гаряче, приєднуйтесь. Що ви робите на Halloween Fashion Party?
Как раз заехала с кабаре, ну, долго выбирала образ, честно говоря, э, не хотелось шрамов, крови, там, каких-то таких и- изуродований, поэтому выбрала образ чародейки.
Ага. Отже, ви сьогодні головна чудесниця свята.
Да.
Я так розумію, ви і натхненниця. Це вам прийшла ідея? Наскільки е, мені е, Ворон чорний доніс.
Ну, Будда-Бар уже не первый раз празднует Хэллоуин, и я скажу, что вот по тенденции в этом году гораздо больше людей позволяет себе расслабляться и одевать смешные костюмы.
Юлечка, ти сьогодні в образі птаха. Птах Фенікс.
Я сегодня в образе падшего всадника.
Я звернула увагу на твої підбори. Невже Артем Клімчук вже таке виробляє?
Я думаю, ему осталось, да, очень совсем недолго, и Артем Климчук будет делать именно такие подборы. Ну, на сегодняшний день это Дисквард.
Так, я дивлюся, що ти не одна. З джентльменом. Джентльмен теж крутий перець. Ви хто сьогодні?
Я сьогодні в образі Зорро.
Зорро, що це у вас за чоботи такі ковбойські?
Він.
Окей. Символ Хеллоуіну – це гарбуз, звісно. Тобі часто доводилось виносити хлопцям гарбуза?
Бывало.
Де мій Дракула? Га! Я жажду крові!
Розповідай, хто створював образ?
Ну, ця сукня вже відома всім. Юлія Айсіна, вона найкраща.
Тобто ти сьогодні птах Фенікс?
Я наречена Дракули. Ну, по-перше, це безпосередньо а, сукня з показу Юлі, прямо з подіуму. І це сукня саме нареченої. Тому де мій Дракула? Ге-ге-ге!
А, дьяволиця! Чи хто ти сьогодні?
Немножко есть, очень приписывают мне, говорят, что у меня доля этого присутствует, но а, я как христианка скажу, что я скорее намерена отогнать от себя сегодня не злых духов, которые в последнее время все витают надо мной, и поставить жирную точку.
Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій. Пані, боже, яка розкішна кицька! Хто ваш сьогоднішній лук? Я навіть боюсь запитати, хто в нас з дизайнерів е, робить ось таке.
Е, Це шилося на заказ, no name, дизайнер. Е, Це girlfriend Бетмен, е, Бетмена, жінка-кішка.
Жінка-кішка, а Бетмена де ви загубили?
А Бетмен у у нас сьогодні поліцейський, він вже, <laughs> він вже штрафує там.
Ага, ну якщо раптом знадобиться медична допомога, ви звертайтесь до Ukrainian Fashion. А символ Хеллоуіну – гарбуз. Ви як красива, розкішна кицька, скільки разів доводилось гарбузи виносити для хлопців?
Е, Ти знаєш, з, з моїм останнім чоловіком все вийшло якось з першого разу.
Ольга Громова сьогодні в образі від Ольги Громової. <laughs> А тепер оця...
Тиффани. Тиффани.
Яка ти розкішна. Скільки в неї каратів?
А, все караты, которые нам подарила смерть.
Скажи, будь ласка, Олечка, лук для свого джентльмена, я так розумію, це виконання ваше?
Конечно, конечно, да. Смерть, смерть от Громова дизайн.
Останній фільм. Отже, тепер смерть має виглядати так.
Да, именно так, именно так выглядит гламурная смерть.
Ми вирішили взяти участь в цьому показі. Ну, чому би ні? Знаєш, треба деколи експериментувати. Мені здається, розкішне плаття. Тобі подобається? Я...
Мені дуже подобається, елегантно, а, навіть надто елегантно, як для Хеллоуіна. Навіть немає до чого, як кажуть, при- придертися.
Диявол — це жінка. Марлен Дітріх грала роль цієї жінки колись давним-давно, а от Лена відтворила цей образ на мені. Тому і сама, бачиш, такий в неї вона такий привид Коко Шанель у справжньому образі двадцятих.
Роз... Я ж як лікар можу перевірити. Хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка. Ой, буде такий модний, буде такий стильний. Скільки гарбузів вже винесла?
Кавалери зараз в дефіциті, тому дівчатам раджу гарбузи не носити, придивитися ще раз. А потім вже, можливо, на старості років десь на пенсії виносити гарбузи. Поки що тримайте при собі.
Хотели э, сделать не так, как у всех, да, то есть считаем, что в Хэллоуин можно выглядеть прекрасно, то есть страшно красиво, страшно сексуально, страшно интересно. Кто-то воспримет это как антигламур, кто-то как гламур, но сегодня у нас Halloween Fashion Night, вот, и мода такая, какая она есть.
Лічені хвилини залишились до того, про що щойно сказала Ольга Дворянська. Отже, за мить побачимо Ukrainian Fashion – головний трендсеттер країни. Слухайте, я зараз себе відчуваю хеллоуінівською попелюшкою. Мені вже час додому, вже далеко за північ. Я не хочу опинитися у гарбузяній кареті. Дивіться Ukrainian Fashion, залишайтесь стильними і епатажними.